Так, ну що, мої хорошенькі, розпаковка. <laughs> Дивіться, так, в Епіцентрі. Що я взяла в Епіцентрі? В Епіцентрі взяла ось такий секатор собі. Мені дуже зручно їм обрізати оці пасинки винограду, знаєте, тобто або ж десь якісь пасиночки там, да, треба підрізати, так вони такі, оці ножиці, вони непогані, непогані. Бо в мене вже всі секатори за сезон просто уходять в нікуди. Все, вони відпрацьовують <laughs> по повній програмі в мене. Так, взяла насіння. Що я, мої хороші, взяла? Дивіться, показую. Значить, газанію взяла. От, буду сіяти газанію. О, дві газанії взяла. Потім я взяла, дивіться, ось сьо, дві люфи урвала, тому що це капець, купити десь люфу, да, от коли от пізніше, наприклад, після Нового року, все це нереально. Просто її ніде немає. Як ви зрозуміли, люфа — це оці отакі, вона росте, потім еко-мочалочки такі виходять, вони класні такі мочалочки. Коротше, хто садив, пишіть обов'язково, хто садив. Колеуси буду садити теж, суміш, це все суміш, 30-40 сантиметрів висота. Коротше, ну, я люблю колеуси, і потім висадити на клумбі дуже класно. Взяла ще нагідки, ось такі гарнючі, гляньте, які гарнючі нагідки. Потім взяла пасіфлору таку, це кімнатна така рослинка. Я не знаю, якщо хтось садив у відкритий ґрунт, може десь у клумбу, пишіть теж, бо я перший раз взяла цю пасіфлору, хочу попробувати. Взяла також собі томати смородина червона, ці томати невисокі, це низькорослі, але вони, дивіться, отак от мають рясно рости. Я ще таку смородину, я ще такі томати не брала, буду в цьому році пробувати сіяти. Взяла також балконне диво червоне. Це томати, які можна вирощувати на підвіконні, на балконі, тобто десь у себе в кімнаті, в квартирі, будь-де. От. Я так розумію, що вони самозапильні, тобто з ними нічого не треба робити. Ранні сорти, от, вони низькорослі, висота 40 сантиметрів. От, так що, коротше, буду пробувати оце вже сіяти, буду пробувати. І взяла, коротше, ось таку еустому собі, тому що еустому теж вже треба висівати буде вже в грудні. Я запишу окремо відео, що саме я буду в грудні висівати, буду показувати, як і що. Еустому треба сіяти вже, тому що вона дуже-дуже довго росте. І, коротше, ви можете, якщо пізно посіяти, і не дочекаєтесь до цвітіння. А цвітіння у них класне. Тут ось, бачите, лайм, такий гарний колір, я взагалі ще і не бачила такі. Ну, і ось такий Місті Блу. Місті Блу, да. Ось така от буду, коротше, сіяти. Ну, і взяла собі отаку олійку <laughs> для волосся. Все, дівчаточка. Поки на сьогодні це було все.